Хаотичне перехрестя. Вже понад тиждень світлофори на перетині вулиць Галицька, Дністровська, Тичини не працюють. Тут завжди помітне пожвавлення руху, адже поблизу центральний універмаг, продовольчий ринок, державні установи. Відтак людей і транспорту тут зазвичай вистачає, особливо у годину пік. Пішоходи скаржаться, ситуація на цій ділянці вулиці вкрай небезпечна. Якщо з увімкненими світлофорами перейти дорогу було непросто, то нині взагалі це майже неможливо. Існує реальна загроза для пішоходів.
Воно дуже часто не працює. Я не знаю. Дуже зле, ну, звісно, що зле. Ви бачите, що робиться? Перебігай хто коли хоче.
Якщо водії будуть е, культурні, дотримуватися культури поведінки на дорозі, будуть пропускати, не перевищувати швидкість, то буде нормально. Але є завжди знайдеться людина, яка буде порушувати. Звичайно, що це створює небезпеку для життя, здоров'я людей. Це навіть мови нема.
Велика незручність, тому що і транспорт е, затримується, і важко дорогу перейти.
Між тим водії не надто переймаються несправністю світлофорів у середмісті. Вважають, через вимкнені пристрої заторів на дорогах поменшало.
Мені здається, що менші пробки стали, що світлофори трохи затримують, тому що туди в ту сторону е, руху немає, там перекрито, він пустує, то світлофор тільки, ну, бачите самі ж.
Ще би, якби там би виключили на Василянах світофори, там би пробок би не було. Тут є знаки, головна дорога, там второстепенна, тут головна, і все. По знакам їздимо.
У дирекції комунального підприємства «Міськсвітло» кажуть, виведені з ладу світлофори – справа рук хуліганів. Хтось навмисно пошкодив електронний пристрій.
Невідома особа вирвала провода живлення із пішохідного світлофору. Внаслідок цього, коли ранком, коли ранком світлофор е, запрацював в нормальному режимі, значить, ці провода закоротили, відповідно, короткий е, струм короткого замикання, попав контролер, значить, контролер згорів.
Більшість так званих контролерів міських світлофорів застарілі зразка дев'яностих років. Відтак не мають захисту від короткого замикання. Ремонт електронних регуляторів дорожнього руху на Галицькій Тичини обійдеться комунальникам у майже тридцять тисяч гривень. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.